Привет, ребята! Ви на каналі Рома. І ми сьогодні будемо своїм, ну, на каналі своїм Нікітою, ну, мій братан. Ми зараз будемо з ним сальтухи крутити. І українці, ставте лайки і підписуйтесь. Спасибо за увагу. Зараз будемо крутити.
Зараз будемо
Хто буде на
О, здорово, Рома, здорово.
Ось і мій братишка пішов. Це ми.
Я буду
Моя мечта — це 300 тисяч підписчиків і 100 тисяч лайків. Добиваємо, делаем.
Я вам ще раз нагадую, я буду мутити тільки бокові сальтухи.
А я буду переднім. Так буде експеримент.
О, бляха, я не так пішов. Я не так пішов боком.
О, чуть не тренданувся. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Очкей.
Моя мета 500К підписчиків і 1К лайків. І пишіть коментарі, дівчата, хлопці. Як вас там звати, будемо в коментарях переписувати.
В коментарях напишіть своє ім'я і ми, ну, нік, і ми будемо підписуватися на вас.
Якщо ви теж відео знімаєте в ютубах, ми будемо обов'язково на вас підписуватись. Ви теж підписуйтесь, щоб ця кнопка підписатися стала сірою.
Так. І це так. Наша мечта, моя мечта — це 300 тисяч підписчиків.
Моя почти лям 500К.
500, да? Ох!
Передня нормально так пішла.
Ну да.
Давай.
Подготовка.
Пошел!
Ох. Ну це була просто вертуха. Погнав. Дай хорош. Ой, йо! Больно?
Ай, блін. Ні, коли.
А вдруг вже дала.
Давай.
О!
Що ви, ребятки? Покажу свою табалапку.
Ребята, всім хорошого настроения, но це ще не все. І свої чіпсиків, і дивіться. Якщо хочете навчитися сальто, як у нас переднє.
О, дивіться, я зараз, підписчики, я зараз на друге відео буду вас вчити сальто.
Я теж буду на своє друге відео теж знімати, як вчити переднє чи бокове сальто. А заднє я ще собі хребет не сама. Значить, всім хорошого настроєння, бери чіпсиків і дивіться! Ой! Оп! А! Ва!